Олена Печорна «Кола на воді». Вже перший роман Олени Печорної «Грішниця» став беззаперечним бестселером дві тисячі одинадцятого року. Він зворушив серця як звичайних читачів, так і поважних критиків. Роман здобув премії імені Олеся Гончара та Михайла Коцюбинського. А сама Олена Печорна увійшла до двадцятки найуспішніших українських письменників за версією журналу «Фокус». Зворушливо, захоплююче, інтригуюче. Загалом дуже добра книга, не дивлячись на її трагізм. А вона справді вчить цінувати своїх дітей та життя. Проте головна принада – це неймовірна мова твору. Просто насолоджуєшся від порівнянь та епітетів, від надзвичайного багатства українського слова. Олена Печорна. «Кола на воді».